В чому сенс усяких технік заземлення при тривозі чи панічних нападах? Типу, вони дійсно працюють, вони виглядають якось дурнувато. Так, вони мають сенс, і вони мають значно більший сенс, ніж вам це здається. За страх, паніку відповідає амигдалина. Як я вже раніше за неї говорила, така от мікроскопічна штучка. Вона змушує все ваше тіло і ваш мозок почуватись в надзвичайному стресі. Але мигдалоподібне тіло є частиною лімбічної системи, а коли ви торкаєтесь до чогось, щось нюхаєте, відчуваєте вагу, відчуваєте тепло, типу відбувається будь-яка сенсорна інтеграція, активується та ділянка мозку в тим'яній частині голови, яка відповідає за обробку сенсорної інформації, і вона має прямий зв'язок з лімбічною системою, тобто вона прям перемикає увагу на себе, відволікаючи вас від тривоги. При цьому сенсорна стимуляція активує парасимпатичну нервову систему, яка каже мозку, що все окей, можемо розслабитись. Якщо ми ще уявимо ситуацію, що, наприклад, у вас почався напад тривоги десь біля кав'ярні, і ви виконуєте яку-небудь дихальну техніку. В ході цієї техніки ви відчуваєте значно яскравіші аромати з цієї кав'ярні, і вони досить приємні, і це буде стимулювати викид дофаміну і серотоніну, що також знизить гормон стресу. Тож, власне, різні варіації різних технік заземлення дають один і той самий результат, який ми бачимо. Типу, переключається увага з мигдалоподібного тіла на будь-яку іншу зону вашого мозку, яка в кінцевому результаті зменшує рівень стресу. Тож,